Hello Friendly, на зв'язку Деніс Френдлі. <clears throat> Бачите, що знову голос трохи покашляю. Коротше, так як ви просили, на кінець, як я обіцяв, вчора теж казав, я купив курагу. Ось така курага. Дорога, дорога. Бачите, це ось така маленька пачечка сорок гривень. А це я ще попросив, щоб мені на сорок вибрали, бо це що за п'ятдесят, а там було за п'ятдесят гривень, за сорок вісім, за п'ятдесят. Ти думав, ну щось дорого, нехай мені менше зроблять. Ти мені менше е, зважили, то забрали на сорок гривень, тому ось така курага трошки лишимо там на YouTube Short, а все, ін, все решта на велике оце відео. Тому поїхали, народ, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... На курагу, гу, гу. Читаємо коментарі. Давайте почитаємо ваші коментарі під вчорашнім відео. Я знімаю у своїй кімнаті, бо там мама працює, там робить їду всяку до різдвяного вечора сьогодні. Я так думаю, що до завтра на Різдво також. Так, до речі, буде ось таке, бачите, світлко. Добре, давайте почитаємо ваші коментарі. До речі, буде зараз на це відео прем'єра того, що <clears throat> мені там не виходить через те, що там ми святкуємо Різдво далі. І сьогодні так, по Макс, мало часу у мене, та, не так багато часу і буде прем'єра на це відео шістнадцять нуль шість, нічого не буде, це буде просто на шість нуль шість оце відео, ви подивитесь, ну прем'єра на шість нуль шість, в дев'ять нуль шість, не знаю, чи успію до дев'ять нуль шість, бо зараз вісім тридцять сім. Якщо успію, добре, не успію, ну, як вийде. І ви будете тут вже поспілкуєтесь у чаті, та. Тому такі справи, а ми читаємо коментарі. Вчорашнє відео, так, я бачу, ось вчорашнє відео.
Але мені, що ви реально ставите лайки.
Ну, під цим відео, до речі, щоб ви розуміли, під цим від-, під тим відео нема вже лайків, під е, е, вчорашнім. Перед вчорашнім під е, березовим соком ви поставили, а тут, щоб ви розуміли, от я вам показую, всього лиш два лайки. Бачите, творча студія, все, це YouTube далі, можна сказати, обісрався. Одне, одне відео дозволив вам поставити лайки, друге, не знаєте, щоб ви доказали мені, що ви ставите лайки. І все, і більше він не дозволив знову. Пішов він. Коротше, пішов він геть, він вже надоїв. Все, вісімнадцять чоловік. <clears throat> Як я перед сном дивився, було не вісімнадцять, а двадцять тридцять коментарів. Напевно, вже списує. Добре, читаємо. Я в шоці, ді джей Піесто. YouTube на кінець під вчорашнім відео лайки не списав. Все, можемо випити в честь цих лайків. Так, ді джей Піесто. Але списав під цим. Дальше під новими відео він не зараховує лайки, тільки під вчорашнім. Так що таке справа. Один раз дав, більше не дає. Та. Настя Тушенцова, чекаю реакцію на самий малиновий чай. Ну та класно, ну якщо просите, то може і знімлю на самий малиновий чай, але хіба YouTube Short, та YouTube Short. Може навіть сьогодні знімлю, але тільки у YouTube, у YouTube Short, та, YouTube Shorts, та, чекай. iPhone Айфонович, дякую тобі за контент, дякую тобі, що переглядаєш. Роман Ковальчук, апетитні цукерки. Дуже дякую. Чекай завтра курагу. Все, знімаємо, бачиш, знімаємо, Олеся Давиденко. Лего Фокс, Деніс повинен був зняти ще раз відео про ці два смаки, тому що не зміг зразу зрозуміти, що кокосовий смак найкращий. Ну, <clears throat> розумієш, Лего Фокс не зрозумів. Не зрозумів, бо я думав, Типа, тоді я не міг розрізнити, який я той десятка, той десятки, але який з них найкращий, я не міг зрозуміти, тому довелося ще раз їх купити, щоб дізнатися, який смак найкращий. Ну, так вийшло, так. Е, геніально. А що за геніально, ну? Це ще, блін, не прогружається. А, інтернет слабенький, що і ти мені.
Коко.
Ага, це все, що я в рот запихаю, чи що? Але чого воно не грузить? Давайте.
Смак. Дізнаємося, який найкращий у роті.
Ну, ми так і не. Ну добре, я зрозумів, що він має на увазі, що типа дві цукерки в рот. Я зрозумів. Арабік Бой, я так і думав, що тобі більше понравится вкус кокоса. Ну, я не знав, не знав, але видиш, мені вкус кокоса реально очень понравился. Поэтому кокос победил. Та. Діджей П'єсо, тепер ми всі знаємо, що кокосовий смак найкращий. Так, купуйте смак кокосовий саме найкращий. Ну, наконец-то я узнала победителя. Ну, победитель. Чекаю на шоколад Only. Якщо получиться десятого січня той шоколад Only, я для вас ще куплю. То інший Дід Мороз, але теж мені здається, що одинаковий, що той шоколад одинаковий, що той. Просто пачечки інакші, але зацінимо і той. Та. Ура, кокос переміг. Ну, хто за кокос вболівав, пишіть в коментарях. Олеся Давиденко, бачу, ти вже майже здоровий, нежить у тебе вже проходить. Дякую. Е, ну, ще трошки е, слабенько, але ще є, знаєш, та. Але вже краще, вже краще, але ще треба. Я так і не парився ці дні. Я тільки один раз попався під, е, під ну, картоплею під одіялом, над картоплею під одіялом, бо вчора тато парився, думав, я і він тільки сказав, що тільки один, то значить десь пізніше, десь іншими днями попаримося ще, та пізніше, та. Е, Наталя Бейбі Шоп. Ура, на кінець ми дізналися переможця між цими двома смаками. Е, так, так, на кінець дізналися і переміг кокосовий. Містер Бістер, ура, на кінець ми дізналися переможця. Тепер і мені треба купити королівський шарм з кокосом. Купуй і пробуй, щось цей придурочний телефон не то робить. Настя Тушенцова, чекай на пізніше Кіндер Максі Кінг. Е, ну, якщо получиться, я куплю. Ну, а поки що я, я знову сьогодні не подивився. Я їхав сьогодні в сьомій годині, бо треба рано. Е, був сьогодні у магазин купувати цей курагу. Я не, я не мав коли дивитися. Ну, не знаю, якщо буде, куплю, не буде. Я не знаю, ще коли його куплю, десь куплю. Та час, щоб ми прорахували. Але це треба мені повністю виздоровити, що я поки що повністю не здоровий. Тому коли буду повністю здоровий, тоді буде Kinder Maxi King. Ксюша Студенцева, та добре, е, я вже дізнався переможця. Ну, так, так, добре, ага, добре. Мюслі, все, я понял. Кокос лучше, кокос лучше. Так, давай Прінгл з сметаною і цибулею. Якщо получиться, може візьму. Але сорок п'ять гривень, це ж дорого. Ну, може, лише сметана та й цибуля візьму, та. Е, Леонович, е, на кінець ти купив два смаки на шар.
Ну, так як обіцяв, так і для вас купив. Непонятний користувач, спасибо, що прочитав мій коментар. Дякую тобі, сп- спасибо тебе. Але я не пам'ятаю, не помню, кто ты такой. Ну ладно, потом узнаем. Ура, кокос победил, победил. Я вже дивлюся реакції з цими двома смаками. Я вже дивлюся реакції з цими двома. Ну, а- ну а що інакше? З цими двома смаками, та. Ну а з якими? З одним? <laughs> Хорошо, что под видео с соком березой есть лайки. Ну тут уже, наверное, нет, так как лайки вже закриті. Та, лайки вже повністю тут закриті, тому що тільки два лайки. Я вам показав статистику, це... Це капець. Мюслі, я дальше смотрю відео. Молодець, що дальше. Нічого собі, перший твій сто підписників тебе ще дивиться. Що сказати, він легенда. Легенда реально, дотепер дивиться YouTube. Капець. Я вірю, що дев'ять штук. Я вірю, що дев'ять штук. А що? А, щоб я не казав, я поняв, бо вона не вірила. Нічого собі, YouTube не списав лайки. Приємно здивувався. Здивувався, але сьогодні розчарував під, під цим відео, вже розчарував. Я думав, карамель більше шкодить, ніж шоколад. Ну це так, це так, що я типа вчора багато шоколаду, то напевно карамель більше шкодить, правильно. Настя Тушенцова, ура, кокос виграв, кокос переможець. Ну так, Леруся пише, ну так, менше би т- взяв менше грошей, заплатив би. Ну, трохи тормознувся ти, е, все-таки взяв більше на п'ятдесят чимось гривень, та й вийшло два смака на п'ятдесят чимось гривень. Е, містер Бістер, ура, Ютуб не списав лайки під останнім відео. Ну, класно, але під цим списав. Леонід Тимчук, ну ти й багато з'їв цукерок. Ну, скільки зміг, скільки з'їв. Настя Тодорченко, нічого собі, перший сотий підписник написав тобі. Ну, легенда, легенда, як пишуть. Молодець, що дивиться ще Ютуб дотепер. Ура, Ютуб не списав лайки, не списав. Поки що лайки Ютуб не списав. Ну так, так. Леонід Тимчук, добре, але двадцять лайків, напевно, вже списав під цим відео. М, вже списав. Та зараз подивимося, зараз подивимося. Е, чи списав, чи не списав. Настя Тодорченко, так, я побачила, вже є двадцять лайків. Е, так, Леруся, просто ненавиджу злюку завалюку. Ну, переставай ненавидіти. Переставай, е, н- починай її любити. Та. Е, Toys and Fun. На кінець ми дізналися, який смак переміг. Ну, на кінець, на кінець. Що це? А ну давайте подивимося лайки. Є тут, нема.
Hello Friendly, з вами <clears throat> Деніс.
Ти дивіться. Дивіться, не списав, але під цим відео теж не буде, напевно, під оцим. Ну, уже, що буде, то буде. Добре, друзі. Давайте реагувати з вами курагу, так як я обіцяв. Все, від нуля до десяти. Поїхали реагувати. Не знаю, вам видно фон? Не спеціально би світилося. Ага, то треба би тако, так? Тако тепер має би бути видно. Надіюся, що видно, бо я переноски раді цього і ставив. Добре, поїхали. А ми на курагу не знімали? Зараз буде прикол, якщо ми знімали. Я ще теж не перевірив. Ні, немає. Наче не знімали.
Ммм, прикольно. Можна поставити скільки? вісім балів. Прикольно. Лишу парочку і на YouTube Short. От мені цікаво, чи видно вам світло? Ну, а, я дурний. Я звичайно перевірю. Ну, та що це таке, бляха? Я не я не можу дізнатися. Це що таке? Це моя. А, не видно, напевно. Ну. Ну, видно. Тепер вже видно, все. Я не міг розлічити, чи видно вам, чи не видно. А якщо тако ми повернемо? Так, там у нас. Так, шафа. Та, видно, видно. Бачите, я щось подумав, що не видно. Все, видно. Головне подивитися. Все, поїхали далі. Може і дев'ять поставлю, бо реально смачно. Курагу я десь їв ще в дитинстві вроді чи що. Давно, коротше. Реально смачно. М, з коріннячком. Це від персика, так. То курага з персика. Це так як <clears throat> м, чорнослив. Сливи, та. Так само курага з аб- абрикоса. Чи персика. З абрикоса. Зашу... Коротше кажучи, це засушений абрикос. <clears throat> Треба дізнатися, чи персик, чи абрикос. Тому що ми уведемо в хромі курагу і все нам виб'є. Того разу ми шукали батончик пікнік, а зараз ми шукаємо курагу. Курага в шоколаді продається. Сухофрукти. Сушені абрикоси, так. А, або персики пише. То значить абрикоси або персики. Без кісточок. Без кісточок. Належить до сухофруктів. Крупні сорти сушать без кісточок. Дрібні сортні урюк сушать з кісточками. Оскільки у більшості сортів урюку кісточки погано відділяються від м'якоті. Урюк як цільний плід має більш високу поживну цінність. Ну, коротше, або персики, або абрикоси. Ну, я ставлю вісім балів, прикольно.
Їмо з вами. Ой, ну смачно. Багато писало з'їж курагу, ну, прореагуй на курагу. Тому знімаємо. Похоже на сердечко. Зараз дізнаємось, під яким відео ви писали, щоб я на курагу. Але все капецьке липке. Добре, це ми лишимо на YouTube Short. Бачите, швиденько я майже впорався. Якась змійка. Ммм. У нас три кураги. Оці три кураги ми лишаємо на YouTube Short. Бачите, я швидко впорався. На мах з'їв. Ну, давайте. Ще одну з'їмо, так. Я думаю, що я не успію, а я успів. Устигнув, так. Встиг. Поїли. Поїхали. Так, даємо остаточну оцінку. Чи вісім, чи дев'ять. Друзі, походу вісім балів. Ну на дев'ять нема, нема. вісім балів. Коли є на дев'ять, є на дев'ять. Я розумію, що курага дуже дорога, але я оцінюю на вісім із десяти. Смачно, але чогось бракує. Та, вісім із десяти. Тому такі справи. Добре. Знайдемо зараз ролик і порахуємо, скільки ви раз мені написали знімає реакцію на курагу. Так. Ви десь писали вчора, це точно не могло бути. Березовий сок, напевно, та? Та. Давайте. Ну.
Ні, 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 ні. Давайте тако. Ні. <clears throat> Я ожидал, скажешь, очень вкусно тут. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ага, це не тут. Це не тут, друзі. Це отут, здається. Інтернет поганий, розумієте? Зараз чекайте.
Ну, тато сказав по через день, бо.
третє січня. Це... Так. Ні, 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 ні. А, з ваніллю. О, курага. Перший коментарій. Другий. Третій. Е... М- Четвертий. П'ятий. Ага, шостий. Тут теж можна сьомий, восьмий, е, дев'ятий. Ви написали дев'ять коментарів. Дев'ятий, так, так, так. Десятий. Одинадцятий. Але не десятого січня, а шостого вийшла курага. Одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, тринадцятий, так? Чотирнадцятий, п'ятнадцятий, п'ятнадцять, п'ятнадцять коментарів, нічого собі, п'ятнадцять коментарів ви написали про курагу, дуже вам дякую. І в основному, ви бачите, ви все написали. Чекаю реакцію на курагу, чекаю сирки з ваніллю, чекаю, так, знімаю відео з курагою, питався, е, так, е, забери, так, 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 знімаю відео на курагу, чекаю курагу десятого січня, то вийшло шостого, так, знімаю відео з курагою, е, так, далі, бачиш, та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та, е, так, знімаю відео реакцію на курагу, так, давай на саму курагу, саму прореагували. Бо то було курага з батончиками, та сирками. А це вже сама курага, так як ви просили, сама курага. А, так, давай реакцію на курагу чекаю. Так, чекаю сирки з ваніллю десятого січня і курагу. Так, давай на курагу. Ну, коротше, ви зрозуміли, так. Курага, ти все. Всі написали про курагу та й такі справи. Коротше, дякую вам за перегляд цього відеоконтенту. Якщо сподобалось, оцінюємо відео лайком, вподобайку. Але YouTube не спи- спише, тому більше напишіть мені коментарі під цим відео. Підписуємось на канал. Ви очікували, тоді ми батончики сирні з курагою, тепер сама курага, друзі. Тому на цьому все. Нагадую, що може, як ми поїдемо восьмого січня в кінотеатр, не в кінотеатр, в театр в Франківську, може запишу якийсь міні-влог, щось, щось, коротше, та для вас знімлю. Ну, YouTube шорти точно будуть. Та. Тому на це все, на цьому все. Підписка, коментарій.
Можете про можливості ще дзвіночок на- нажати, може, вийде вам е, відео виб'є швидше. Добре, а на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока, всім пока. <laughs> Все, добре. Ось так, всі ці дві кураги. Ці дві кураги ми лишаємо на YouTube Short, друзі. Так. Так. На YouTube Short, друзі. Ось така класна курга. Бачите? Класно. Ну, гарна, гарна. вісім із десяти. Все, пока.